Туристи видали на харч. Ага, оборону відганяють. Ось голуби як прилетять, то будете ви всі там стоять десь далеко, за п'ятдесят метрів і слюні пускати. Але більш-менш культурно їдять. Молодці. Що їсти всі хочуть. Ну, так ми вміємо. А ви так не вмієте. Бо ви ж не білка. Цар природи. Собачка не гавкає. А там собачка гавкає. Стопудово десь білочка там залізла на деревину, від неї сховалась. Так, зараз сюди прибіжить. Так, ну що у нас тут? Що, собачка біжить, да? Не любимо ми собачок, скажи. Там ще одна сидить. Так, ну що? Біжи сюди, чудо. О, все. Собака прибігла. Люди знають, що тут білки, і приводять сюди собак. Да, пойдем. Все, нема білочок. Нагнала тебе собачка, да? Кажи, а ми їсти хочемо. Там теж туристи годують білочок. Білочка водичку п'є. Аж собака тут ганяє. Більше немає де. У нас парк маленький, гектарів там двісті, мабуть, в цьому парку. Аж немає де з собакою погуляти. А, летить. Летить, летить. Всі білок порозганяли. Так в них постійно. Боротьба за виживання. Все, собака зараз летить туди до білок. Вже білок понаганяли. Ну що, всі білки порозбігалися. Да, дуже гарно. Гуляти зі своєю собачкою. Можна прирівнювати це як полювання чи ні? А? Кажи, білка. Думай, думай. Ось таки водичку треба попити. Хм.
Ну, п'єм, п'єм водичку. На мене дивишся. Іди, тобі горішки поклала. Дуринда ти. Ну, що там? В засаді сидить. Це ти день, мабуть, водичку не пив, да?